Сьогодні води своїй птиці не даємо, бо у нас тут скрізь калюжі. Дивіться, гуси купаються, мокрі, качки мокрі. Ті, боже, біла гусочка, гляньте, купається, бачите, миє свої пір'ячка. Миє свої пір'ячка. <laughs> Мамутикам слизько. Сьогодні зранку мені не було коли, бо їздила в місто. А їх як випустила, то це був цирк на льоду. Бідні сковзаються. Ну, зато нічого. Перед морозами хоч трішки викупаються, вичистяться. Може, краще буде пушок у них розправлятись. Ох, ті, бо завпала. <laughs> Лапи побабіли вже. <laughs> Це як на льоду, гля. <laughs> Отак ходять, гуляють. Бачите, такі кури поховались сюди наверх, правильно. Ті інші там воно вигорнули навоз від кролів. То вони, дивіться, щось там розгортають, капець, ну нічого. Доживемо до весни, потім якось складемо його в кучу. Зато грибуться з кучі там їм зерна, сіна, соломи. Ну, я думаю, є де погризти, що погребтись. Білий наш гусачок купається, ба... Ой, купається так. Такі чудні вони якісь, звісно, обшарпані. Я <laughs> сподівалася, що вони будуть такі гарненькі, кругленькі, а вони трошки такі, як обичні гуси, тільки облізші якісь. <laughs> Ну нічого. Як казав пан Віталій, що вони такі огромні, прямо огромні. Подивіться, стоїть цей кучерявий гусак і наша он, гусочка Легард. Подивіться, вона махіна проти нього. І ось наші молоді мамути. Мені вони дуже подобаються, ми все ніяк не можемо їх половити, поважити. Ну, візуально так дивлячись, видно, що мамутики набагато більші навіть даже моїх дворічних легардів. Сірі трішки, трішечки менші, ну, але вони менші за віком. Такі сірі гусачки.
Ну, а білі це взагалі ось гусак стоїть, дивіться, його, напевно, всі шість кілограм. Тому що різаного я ось різала невеликого, було чотири. Ух ти, ти що полетиш так, да? <laughs> Лучше літать, чим падать сковзаться. Так от, я різала невеликого гусака, він був уже, ну, без, без нічого, одна тушка, чотири з половиною кілограми. То я рахую, що це нормальний такий, нормальна вага для гусей таких. Такі ось мої красунчики. Солому з домиків повигортали, потім буде їм холодно. Так, оце мій ось качур такий, ну, обичний простий. Там он качечки пішли. Це я тут не прибираю, бо в мене, я вже говорила, колись горіх тут росте. Думаю, приберу, то вони погризуть так само, як ті погризли. Ось о. Мікі наш ходить, буде птичок ловить чи мишей. Так, це мої куплені качки, ці дві світлі стоять. І оця ось така темніша. Я хотіла породу, я вже казала, але ці ось, і ця ще це звідси, це точно не порода, просто другого кольору. Обичні індокачки, тільки такі якісь лавандового окрасу. Мої ось ходять, мені здається, навіть більші, чим, чим ті. Ці вони ще зовсім молоденькі, я їх поки місць різати не буду, бо ну, зовсім тушки маленькі, там по пів кіла нема що їсти. Це я їм тут накидала соломи, щоб вони трошки греблись, тут сиділи, коли були морози. Оці дві лавандові трішки схожі такі на породу, вони ще молоденькі. Можливо, ще вони будуть рости, то придеться купити їм селезня. Ну, а ці так будуть ходити з моїм селезнем, з моїми. Все-таки нова кров, і вони будуть такі величенькі. Надіюсь. Ось, о, хто хоче французьких баранчиків. У нас є сіренька, це, здається, дівчинка. А це два таких хлопчики. Ось такі ось.
Кролики французький баранчик. Це ось така попеляста однотонна, здається мені, як дівчинка. Я лишу її, напевно, собі. А це два таких хлопчики. Я там хотіла з одною жіночкою помінятись. Ну, не знаю. Може, поміняюсь, може, просто продам. Подивлюсь. Ну, мені такі баранятка не потрібні, бо в мене вже і так дуже багато є. Ох ти! <laughs> Ти ви що так аж мене спужали. Нове місце, бачите, грають, грають, бігають. Ну, нічого. Якби не було попереду морозів, то ми б, може б, їх би і розсадили вже. А так, нехай поки ще побудуть разом, буде їм тепліше, тому що утримуються вони у нас на вулиці. І ось, ось такі гарнюшики. Ось такі ось кролики. І такі можна, можна нам на продаж, да? Кому треба, звертайтесь. Ось такі ось вже вони підросли. Поки чистимо клітку, то їх випустили, щоб вони трошечки тут побігали. Їм все цікаво, роздивляються, бачите, хочуть ось такі. Хочуть злізти на пол, але не можна. Так, мамку ми від них вже забрали. Вони у нас вже великі, такі вже величенькі. Вже можна їх продавати, да? Такі гарнішики, ба? Такі кролики. Мамочку відсадили від них. Ось так ось, бачите, ось тако. Ось тако. Так, <laughs> знімаю відповідь нашому одному підписнику, напевно, коментатору. Питали, як у нас з другого поверху кліточки, ось у нас тут ці, ці кліточки двохповерхові знизу. Тут у нас, ось, бачите, така досточка, далі там воно сіточка, і тут теж досточка, а там далі сіточка.
Десь, напевно, з цього місця, ну, з середини клітки, у нас тут де сіточка, ми опускаємо вниз е, таке ось е, лист желіза. Ось таку, о, бачите, воно там видно, трішки воно таке, бачите, так, лист заліза. Це ми зараз взимку кидаємо їм солому, тому тут такий у них безлад. А коли влітку, коли сухенько, чистенько, то через сіточку ці всі екскременти випадають сюди на цей, е, таку підлогу, так, так сказати. І потім ми її щищаємо, вичищаємо, викидаємо, воно все стікає. Це просто, що у нас тут воно зараз не дороблено, тому що ми, ну, переїхали то вже чотири місяці, але все ніяк не доходять руки. Е, зверху тут ось я забила його трішки. Тут була туль, при переїзді вона тут пообривалася, тому я так трішечки при, прибила таку плівочку, щоб не дуло, тому що у нас клітки стоять на вулиці, забору ніде немає. Отакого ось, дивіться, забор тут скрізь воно все, територія продувається. Будинок знаходиться на горі над річкою тут. І виходить, що тут у нас дуже вітри і дуже холодно. Тому забиваю так от сіточкою, позабивала, ой, плівочкою позабивала. І підставляю тут ще таку, отакі ось листи. Підставляю трошки, не так їм дме, і кури там ховаються під низ. Так що якось так. Це на цій двоповерховій кліточці. Це в нас така кліточка триповерхова. Дома вона була така вся гарна, красива, а тут ми при переїзді її тут ось розпилювали, тому що вона дуже-дуже важенна і грузити на машину нам приходилось нанімати трактор, щоб вилами піднімати її і грузити. Це у нас тут для кролиць і кроленяток такі ось три відділи. Це ми тут вже так примостили їм такий будиночок. І ось ззаді теж, дивіться, такі ось стьоки. Тут залізо трішки далі, і тому воно, ну, якби стікає прямо на землю. Ми тут потім загрібаємо, підмітаємо. Ось так ось. Так, зараз попробую вам показати, якщо там видно, а там теж, бачите, там кроленятка, і ми накидаємо соломи, щоб воно там, ну, їм не дуло. Тому що з одної сторони дує і з другої сторони дує, але тут, бачите, немає як дуже Їм закрити, тому що тут у нас оббита клітка желізом. Ми, як ото кажуть, <laughs> ліпили з того, що було. Тому вона у нас поки що временно стоїть тут. Ось так, ось це ми все зараз почистили. Посипаємо. Влітку дуже мені подобається, ми його чистимо, тут водичкою змиваємо, воно чистеньке, хороше. Посипаємо відокліном і менше мух, менше комарів. Ну, отак, якось так. Але на дуже насильні такі вітри, то ми закриваємо тут або плівочкою, або брезентом у нас трішки є. І зверху теж, спереді, вірніше, спереді там, де я зараз покажу вам обіду. Так, о. Це у нас тут вже просто нема де що тримати, тому ось так з цієї сторони така кліточка. Нема де що тримати, тому все воно у нас так на вулиці. Ну, але в кліточках їм тут добре. Якщо сильні-сильні морози, то ми тут, тут спереді теж завішуємо там якимись одіялами, якимись брезентами, чимось утеплюємо. Ось так, бачите, отако. Ну, зараз зимою не дуже, бачите, цього видно, воно сіточка, але я стараюсь кидати більше соломки, щоб, щоб їм було тепліше, тому що дуже холодно і морози. І ось, ось якось так. Надіюся, що я відповіла на питання свого підписника. І ось так. Тут у них сіно кладемо, водичку ставимо всередину, зерно теж всередину. Ну, я думаю, що доживемо до весни. Ми цю кліточку трішки реставруємо, переставимо, зробимо все як треба. І потім вже, надіюсь, що покажу вам свій кролятник в усій красі. А потім поки що маємо, що маємо. У нас сьогодні знову весна. Ось, бачите, тут папка їм почистив, да? Соломки кинув. Бо сьогодні відлига, голольод, дощ, а через пару днів вже знову буде холодно. Так от. Так, це мамочку від, відсадили, вона щось так спить, відпочиває.
Так, ці зайчонки манюшки, ось, бачите, тут такі малюшики, малюшики. <laughs> Їдять. Їдять малюшики. В них теж поприбирали, а вже мамка понамусорювала. Тут теж малюшатка гарнесенькі. Ось, бачите, таке цікавесеньке. Кроленяточко тут троє маленьких. Ой, великих, вірніше, вже, бачите, такі повиростали. Треба вже забирати. Ось навалили цілі вагани мусору. Так, а ну, іди, не розгортай. Не розгортай, іди. Ті солому вже під'їдають голодаючі. Переводять кучу сіна. Я не знаю, як це воно так має бути, але дуже, дуже переводять сіно. Зараз потрусим йодокліном, соломкою і буде сухенько. Погода вообще. Вигуки. Це у нас дітлашки. У нас кроличка така ось цікава. Кролик у нас французький баранчик. Вінчка. І один заховався в будочку, не хоче виходить. Точний папошка. І не отличиш, що він помісний. Ось, ось, дивіться. Я оглядаю, я такий обережний. Я такий обережний. Чому мені лізти на рога, да? Я можу акуратненько за мамочкою заховатись. Мамочки цікаво. Ось, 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 ось. Ось тако. Інтересно мені. Но лучше в домику. Ось на силу, на силу на свій наважився вийти. Бачите, який я білий, сірий, рижий, такий цікавий колобочок. І колобочок такий. Все. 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 Вечором навіть краще видно, ніж вдень. Наша Деська і її малючата. Такі, такі малючата.
Сітку ми не дуже часто чистимо, тому що там сітка на, на полу і лучше хай буде там таке сміттячко, зате тепленько і, і не дме. Бачите, таке там солома, трошки кізячків і такі халюсі. Зато нам тепло і затишно. А це наші барани. Настоящі породисті. І нема. І, і так у мамки хоче там достати, не видно. Один ось кушкає там, а один хоче достати мамку. <laughs> Вимазався. Взяли, розлили воду. І ще прийшов один. Ті якісь оце вони коли маленькі такі ще. Боже, гля, вимочився весь. <laughs> Ну це капець. Я хотіла тебе красиво. О, ну, ну, його барон. Я хотіла тебе красиво поснімати, а ти взяв оце замазався, перек... Ой, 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 чуть не в'їпав, чуть не в'їпав. <laughs> Баранюшки. Ну, ті не дуже хочуть позувати, но нічого страшного. А такі малюшики. Вже п'ємо водичку, трошки під'їдаємо. Ще тільки-тільки почали виходити з гніздечка. Наша каліфорнієчка. І туди. Ось, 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 бізу, бізу, бізу. Бізу, бізу. Це теж такі, такі прям погано. Такі прям обережні. Знаєте, такі вже прям такі прям обережненькі. Ай ну. І ми там в домику сидимо і не хочемо. І нічого нам тут робити, да? Ось такий один малюшочок. Такий рябесенький. А той мені цікавий, але він. Ой, ось, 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 ось. Але він. Ото, він ходить, но боїться, дуже такий він обережненький. Дуже такий обережненький. Ось отак. А такий малючочок. І манесенький. І ще там один є. Ну і захований. Да. Ай, а я ось цього причаївся. Я тебе під мамки причаївся. І такі ся. Не будемо турбувати. Все, не будемо турбувати.